Багато людей сьогодні усвідомлено чи неусвідомлено поклоняються сатані і виконують його волю. Як це відбувається? Це відбувається тоді, коли в людини є своя думка, коли людина починає відхилятись від Слова Божого, від Божих законів, від Божої волі і рухається просто якимсь своїм баченням. Але знаєте, наше бачення, воно насправді нікого не цікавить. Можна казати, я вірю, не вірю в щось там, я не вірю, що зараз ніч, але по факту на дворі ніч, да, і цього ніхто не може змінити, і моя думка аж ніяк це не змінить. І коли ми рухаємося такою своєю думкою, приходить ілюзія. А ілюзія – це взагалі гордість, приходить гордість. Гордість – це взагалі порода, подоба сатани. Сатана – це перший гордець, який через свою гордість він і пав з неба. А на гордість приходить тупість, безумство. Тому ми бачимо стільки зла в цьому світі. Тому вивчай істину і рухайся Словом Божим, щоб жити в правді.